Коли вам говорять «уявіть собі вбивцю або маньяка», хто у першу чергу приходить вам на думку? Як на мене, зазвичай це чоловік або жінка середнього віку, що виглядають максимально просто. Про них гарно відзиваються сусіди, та вони можуть мати міцну гарну родину. В другу чергу можна віднести підлітка років шістнадцяти або повнолітню людину років вісімнадцяти. Зазвичай вони мають певні проблеми вдома, школі, з людьми, які їх оточують, що призводить до певних психологічних вад. Та вони не можуть впоратися зі своїм емоційним станом. І тільки в останню чергу ми уявляємо дитину, особливо коли їй всього дванадцять років. У сьогоднішній історії я розповім вам про жахливий випадок, що стався в Канаді, центральною фігурою якого стала дванадцятирічна дівчинка на ім'я Джасмін Річардсон. А ви на каналі «По ту сторону зла», де я розповідаю для вас різні цікаві, моторошні та заплутані історії. Буду вдячний за підтримку каналу коментарем з декількох слів під відео та вподобайку. Дякую. І так, Канада, дві тисячі шостий рік. Маленьке містечко Медісін-гет провінції Альберта. Ранок неділі, звичайного квітневого дня. Маленький хлопчик підходить до будинку, де живе його друг, щоб покликати погратися. Хлопчик постукав, але ніхто не відкрив двері. Це було незвично, адже машина була в дворі. Та і в цей день, і в тій годині, коли прийшов хлопчик, сім'я Річардсонів повинна була бути вдома. Хлопчик вирішив заглянути в двері, а там на нього чекала страшна картина. На підлозі лежали дві людини. Це були батьки сімейства Дебра і Марк, які явно були в крові. Переляканий хлопчик побіг додому та розповів все матері, яка у свою чергу викликала поліцію. Слідчі за короткий час прибули на місце та потрапили до будинку. Практично на вході з багатьма ножовими ранами та все в крові лежало тіло Дебри Річардсон. Трохи далі під стіною, в сидячій позі та також з багатьма колотими ранами знаходилося тіло її чоловіка Марка. Все виглядало так, ніби це був жахливий напад. Скоріше за все, Першою постраждала саме Дебра, а уже на шум її та крик спустився чоловік, який прихопив з собою викрутку та намагався боротися з нападником, але отримав декілька ножових поранень, втратив багато крові та став другою жертвою. Їх же син, якому на той момент було всього вісім років, знаходився у своїй кімнаті, також мертвий. Його тіло та іграшки залиті кров'ю. Жахлива картина. Перебуваючи на першому поверсі, один з офіцерів поліції помітив сімейну фотографію, на якій, окрім подружжя і сина, була зображена ще донька сім'ї. Поліція розглядала версію, що вбивця, скоріше за все, викрав дівчинку. Ніхто з них і подумати не міг, що правда виявиться настільки жахливою. У маленькому містечку, в якому зазвичай було дуже тихе та спокійне життя, були шоковані таким нелюдським злочином. Люди та сусіди, що знали сім'ю Річардсонів, говорили, що це була дуже дружня родина, а Дебра і Марк були люблячими батьками, які намагалися дати своїм дітям усе найкраще. Всього за декілька годин поліція у пошуках підсказок відправилася у школу, де навчалася дванадцятирічна дочка вбитого подружжя Джасмін Річардсон. У школі поліція змогла обшукати шкільний шкафчик зниклої дівчинки, в якому вони знайшли моторошний малюнок. На ньому була зображена фігурка дівчини, що підпалює дім своєю сім'єю всередині, а потім втікає до трейлера свого хлопця. В цей момент дівчинка перетворилася зі зниклої жертви в головну підозрювану у справі, але все ж не до кінця було зрозуміло, чи справді дванадцятирічна школярка була відповідальна за вбивство своєї сім'ї, і якщо так, то як вона змогла вчинити такі жахливі вбивства? Говорячи про Джасмін Річардсон, то вона була звичайною школяркою, що навчалася в католицькій школі. Учителька говорила, що вона була старанною ученицею і взагалі максимально типічною дівчиною, поки в один момент не відкрила для себе готичну субкультуру, що була доволі популярною на той час. Її приваблювала їх темнота, їх стиль одягу, темні образи і макіяж.
Тому в один момент вона починає наслідувати їх образи, і коли більшість інших дітей дотримувалися дрес-коду школи, Жасмін почала одягати ланцюги, міні-юбки, краситися в чорний макіяж, носити панчохи в сітку. Проте це всього образ, і багато школярів або підлітків в ті роки носили такий макіяж та одяг і ніколи не вчиняли поганих речей. Але у випадку з Жасмін змінився не тільки образ і стиль дівчинки, змінилася і сама дівчинка. Їй подобалося лякати інших дітей своїм стилем, тримати їх у страху та контролювати. Це приносило їй, можна сказати, задоволення. А що ще гірше, вона закохується в найбільший батьківський кошмар. Можна сказати, що він був по іншу сторону чогось хорошого. Це був дорослий, двадцятитрьохрічний, безробітній Джеремі Стейнке, що залишив школу і жив в трейлері. Він був повністю поглинутий готичною культурою, мав наркотичну та алкогольну залежність. Цей Джеремі говорив, що він вважає себе трьохсотрічним перевертнем та носив флакон з кров'ю у себе на шиї. А що саме жахливе, це були не просто романтичні відносини, це були відносини сексуального характеру. І саме такий хлопець був в центрі її темного світу. Довгий час отакі нездорові відносини були в секреті, але з часом Дебра і Марк про них дізналися, і як будь-які хороші батьки діяли швидко та різко, щоб захистити свою дитину. Вони забороняли їй з ним бачитися і спілкуватися, відключали інтернет, забирали телефон. І все це спочатку привело до напруги та, скажем так, до такої війни всередині дому, а в подальшому до страшної трагедії та загибелі трьох невинних життів. Жасмін розлючена, вона ненавидить своїх батьків, але їй все рівно вдається спілкуватися з Джеремі. І в цей момент вона ділиться з ним планом, за яким вона хоче вбити батьків, та вони зможуть жити та бути завжди разом. Що цікаво, у Джеремі був улюблений фільм під назвою «Природжені вбивці», де на початку фільму молодий чоловік вбиває батьків своєї дівчини, щоб звільнити її та дати їй свободу. Все сталося двадцять другого квітня дві тисячі шостого року. В цей день вночі Жасмін залишила для Джеремі відкриті двері. Хлопець проник в дім, його обличчя закривала маска, в руці він тримав ніж. Та в той час був під впливом наркотичного та алкогольного сп'яніння.
Дебра першою почула шум в домі та, не підозрюючи страшного, спустилася. Стейнке не думав та відразу напав на неї. Важкі удари ножем прийшлися в груди жінки. Дебра почала кричати та боротися, але швидко впала на підлогу, де ще за допомогою декількох ударів нападник покінчив з нею. На крики швидко спустився Марк та намагався зупинити вбивцю. Він накинувся на нього, але отримав декілька ударів ножем та почав швидко втрачати кров. Йому вдалося схопити викрутку, але це вже не допомогло. Марк швидко ослаб та став другою жертвою. В цей час на горі їх син все чув. Він намагався вийти з кімнати, але Жасмін його зупинила. А через декілька хвилин біля кімнати з'явився Стейнке. Дівчина зрозуміла, що її бажання виконане, її батьки мертві. Тепер вони можуть бути разом, але в їхньому світі немає місця для восьмирічного хлопчика. Тому Жасмін бере до рук закривавлений ніж та розправляється зі своїм братом. Пару знайшли та помістили під арест на двадцять чотири години. Що цікаво, вони взагалі не виявляли ніяких ознак співчуття або жалю за вчинене. Їх судили. Джеремі Стейнке отримав максимальний строк у вигляді довічного ув'язнення. Аналогічно, максимальний строк у вигляді десяти років ув'язнення отримала і Джасмін Річардсон. У Канаді неповнолітня особа не може бути засуджена більше чим на десять років. Законодавство цієї країни націлене на реабілітацію молодих людей та можливості їх повернення в нормальне суспільство. Як бачимо, жахлива справа, коли заборонене кохання переходить усі межі і призводить до жахливих наслідків та однієї з найбільш гучніших справ Канади за всю її історію.